двадцятидвохрічний чоловік заявив, що його не можуть мобілізувати, бо він утримує дружину та дітей. Як це закінчилося, в Умані на Черкащині до трьох років та одного місяця позбавлення волі засудили двадцятидвохрічного чоловіка, який від вересня дві тисячі двадцять третього року ухилявся від мобілізації. Про це йдеться у вироку Уманського міськрайонного суду Черкаської області. За даними суду, двадцятидвохрічний чоловік, який перебував у запасі СУ, десятого квітня дві тисячі двадцять третього року пройшов В Л К, яка визнала його придатним до мобілізації. У вересні дві тисячі двадцять третього року він отримав повістку, проте ухилився від служби в армії. На суді житель Умані провину визнав. Він пояснив, що думав, що за певних особистих життєвих обставин, пов`язаних з наявністю на його утриманні дружини та дітей, він не може бути мобілізованим. Підсудний просив суд його не карати. Суд бере до уваги те, що обвинувачений має вік двадцять два роки, осудний, одружений, на утриманні має двох малолітніх дітей, не працевлаштований, на обліку у лікаря-психіатра та лікаря-нарколога не перебуває, за місцем проживання характеризується посередньо, має непогашену судимість за частина одного стаття триста сорок п'ять К К України та вчинив злочин у період визначеного судом іспитового строку. Йдеться у матеріалах суду. Суд визнав чоловіка винним за статтею триста тридцять шість Кримінальний кодекс України і засудив його до трьох років та одного місяця позбавлення волі, оскільки у підсудного була непогашена судимість.